Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, розпочнімо із допомоги від Сполучених Штатів. Голова комітету з питань розвідки Палати представників Майк Тернер від республіканців заявив, що питання допомоги Україні буде пріоритетним, коли Конгрес повернеться з великодніх канікул після дев'ятого квітня. І, за його словами, питання допомоги матиме переважну підтримку, після чого законопроєкт на підпис отримає президент Байден. Як ви вважаєте, чи свідчить така риторика про реальні дії і можна очікувати вже на реальний пакет допомоги від США у квітні-травні, чи все ж це лише слова, які не мають нічого спільного з майбутніми діями?
Насправді ми вже бачили позицію Джонсона про те, що він збирається виставляти це на голосування. Ми бачимо, що є альтернативні проекти, запропоновані республіканцями, навіть трампістами. Ми бачимо, що процес іде. І є зацікавленість обох партій в тому, щоб цей процес якось фіналізувати. Тому що шантажувати, провокувати, торгуватися можна дуже довго, але безкінечно робити це неможливо. І тому ми вже підійшли до тієї межі, коли самі американці, американські політики, навіть україноскептики серед американців розуміють, що треба приймати певне прикінцеве рішення. І це рішення має бути прийнято дуже і дуже скоро. Тому ми бачимо налаштування і спікера, якого раніше вважали лише спікером Трампа, лише тією людиною, яка виражає його власні думки. І тепер ми бачимо, що все-таки в обох партіях є якесь бачення того, як має ця допомога виглядати. Єдине, що може зірвати це голосування, це та сама Марджорі Тейлор Грін, яка погрожувала тим, що вона вже подає резолюцію про зняття спікера Джонсона з посади, але поки ця резолюція не набула руху, поки вона не розповсюджує цю їдучу політичну отруту цих нових криз, все-таки прогноз є дуже позитивним про те, що дійсно, як тільки вони повернуться з округів і знову будуть працювати в Вашингтоні, все-таки українське питання першим постане на порядку денному.
А як ви думаєте, чи могло на це вплинути от слова Володимира Зеленського в інтерв'ю іноземному виданню нещодавнє, де він сказав, що от Росія готує великий наступ навесні, влітку цього року, і от такий собі сигнал захід, західним лідерам про те, що допомагайте, інакше ну, буде погано усім.
Цілком ймовірно, це могло стати одним з аргументів, тобто для наших союзників в Сполучених Штатах це явно стало аргументом, який дозволив їм більш е, потужну позицію зайняти. Це сильно поширилося в американських соціальних мережах, це багато де перепощувалося, обговорювалося і серед американських владоможців, тобто так чи інак, але це інтерв'ю мало необхідний ефект. Але також значною мірою це вплив, вплив на те, що зараз відбувається, мала і зміна позиції Дональда Трампа. Як ми бачимо останні декілька тижнів, він все більше говорить про те, що саме Байден, начебто, з його точки зору, винен в тому, що відбувається в Україні і в Ізраїлі, і начебто при ньому, при Трампу, ніколи таке не було можливо.
Така зміна риторики явно повпливала і на трампістів, тобто на його прихильників серед республіканської партії, і відповідно ми бачимо серед них більше бажання все-таки почати голосування за цей проект допомоги для України.
Є також інформація, що спікер Палати представників Конгресу США Джонсон очікує, що пакет допомоги включатиме деякі важливі нововведення, серед яких можливо виділення допомоги в кредит. Як би це мало виглядати і чи можна сказати, що це можливе нововведення, це певний компроміс щодо виділення загалом допомоги Україні?
Це справді є компромісом, але, чесно кажучи, Джонсон трохи нас заплутує. Тому що попередньо в нас існувало декілька альтернативних проєктів до першопочаткового байденівського бюджету, так званого. Один з них був проєктом Джонсона Маккола, і це був безстроковий, безвідсотковий кредит для України. Другий проєкт, який умовно можна назвати проєктом Ліндсі Грема, він був переважно про ленд-ліз складову, тобто про те, що Україні буде даватися вся необхідна зброя, але заплатити Україна має лише за те, що вона захоче після війни собі залишити. Був також альтернативний проєкт від самого Дональда Трампа, що це буде просте кредитування, але його навіть всередині партії не особливо підтримали. Тому що саме мав Джонсон на увазі, коли казав про певні нововведення, найімовірніше це або варіант ленд-лізу, або варіант безстрокового і безвідсоткового кредиту. Але, в принципі, за тих умов, в яких ми зараз перебуваємо, за умови загрози нового російського наступу, що той варіант, що той для нас, в принципі, є прийнятним.
Також щодо трішки інших тем, міністр закордонних справ Франції Сежурне заявив, що Китай може відіграти ключову роль у переговорах про мир в Україні і очікує, щоб з К Н Р надійшли дуже чіткі сигнали Росії. Після зустрічі з китайським колегою в Пекіні Сежурне заявив: ми переконані, що не буде тривалого миру, якщо про нього не домовляться з українцями, і не буде, не буде безпеки для європейців, якщо не буде миру відповідно до міжнародного права. Як ви вважаєте, чому, чи може Китай відіграти ключову роль у переговорах про мир в Україні і чому Франція, власне, тисне так на Китай?
Тут варто почати з кінця. Чому Франція тисне? Тому що скоро Сі Цзіньпін збирається в Париж. Всім зрозуміло, про що буде лідер Китаю говорити. Він буде говорити в першу чергу про економіку, про зелений перехід, про можливість китайських інвестицій, про можливість співпраці з європейцями, про автомобільний ринок Китаю. Це все зрозуміло. Але що Франція може вимагати взамін, так це реальної політичної позиції. І це якраз іде відповідь на наше перше запитання. Китай вже відіграє максимально проактивну роль у війні, яку розв'язала Росія проти України.
І якщо на початках ця роль була антиукраїнською, тобто Китай, ми бачили, і економічно намагався рятувати Росію, і деякі китайські компанії передавали росіянам все-таки компоненти подвійного призначення, передавали росіянам озброєння певне, то зараз, коли їм, вибачаюсь за неефірне слово, прикрутили гайки, коли їм чітко показали альтернативу, тобто або ви з нами маєте, з нами, з Заходом, тобто нормальні економічні відносини і не допомагаєте Росії, або ви починаєте їм допомагати, і ми на вас накладаємо санкції. За цих умов Китай почав ставати більш проактивним в плані стримування Росії. От є інформація про те, що минулого року, точніше в кінці двадцять другого року, Китай стримав Росію від застосування тактичного ядерного боєзаряду по скупченню українських військ на сході нашої країни. Є інформація про те, і ми бачили тому підтвердження, що Китай систематично стримував Росію від провокацій на Запорізькій атомній електростанції, від провокацій під час ядерних навчань, які Росія неодноразово вже проводила за час повномасштабного вторгнення. Тобто Китай може відіграти стабілізуючу роль. Тут важливо сказати, що Китай ніколи не буде прозахідним. Китай ніколи не буде проукраїнським. Це зразу треба виключити, на це сподіватися не варто. Але Китаю не потрібна велика війна, велика ядерна війна. І Китаю не потрібна Росія, яка перемагає в цій війні. Але і Китаю не потрібна Росія, яка програє. Китаю потрібно, щоб і Росія, і Захід продовжили виснажуватись. І фактично запит росіян в тому, щоб Китай стримав Росію від ненормальної ескалації і не дав можливості Путіну досягти якогось конкретного успіху.
Тобто від зустрічі двох лідерів можна очікувати на частково десь позитивні сигнали, так? Тому що от ЗМІ пишуть, що е, про спроби Франції покращити відносини з Китаєм в той час, коли Є С намагається дистанціюватися від надмірної залежності від Китаю.
Знаєте, проблема в тому, що ми цих позитивів не почуємо. Китай ніколи публічно не скаже про те, що вони про щось домовились з Заходом. Він ніколи публічно не заявить осуду Російській Федерації. От навіть коли ми з вами говорили про ядерне стримування, китайське ем зе ес реагувало на російські ядерні провокації раніше за американське ем зе ес. Але при цьому жодного разу вони напряму не вказали на Росію. Вони просто завжди казали, що будь-яке ядерне загострення або погроза загострення такого є неможливим, і Китай будуть, буде чинити тому спротив. І так і тут. Китай піде на переговори з французами, вони точно досягнуть певного компромісу, але публічно Китай ніколи не оголосить, що він готовий співпрацювати з Заходом. Ми живемо в умовах нової ідеологічної Третьої світової війни, коли позиції Заходу і Китаю є неспівставними. А тому Китай є а, адекватним гравцем. Він розуміє, що Росію треба зупинити від ескалації, і він це зробить. Але публічно він, на жаль, про це не заявить.
А якими можуть бути сигнали, які будуть свідчити про позитивні, власне, домовленості?
По-перше, треба дивитися на ринкові відносини Китаю і Росії. Тобто ми бачимо, що китайці після того, як Індія відмовилася від російської нафти, змушуючи Росію демпінгувати, скуповує задешево величезні масиви російської нафти. Але при цьому ми бачимо, що Китай не готовий перепідписувати з росіянами стратегічні контракти, наприклад, по газогону Сила Сибірі або по іншим великим проектам, які в Китаї і Росії спільно розвивалися. Якщо ці проекти будуть відкликані або не будуть підписані, або ми побачимо, наприклад, реакцію китайських компаній, які і до того не особливо активно розвивалися на російському ринку, але, скажімо, відтік е, технічних, е, технологічних навіть китайських компаній з російського ринку вкаже на те, що Китай перестає бути зацікавленим в Росії. Плюс ми, можливо, почуємо нові заяви китайської ем зе ес про те, що, знову ж таки, формула миру України є єдиною прийнятною. Вони вже на це натякали під час засідання в Джидді, під час засідання на Мальті. І якщо ця теза буде повторена, якщо Китай продовжить наполягати на тому, що саме український підхід до врегулювання є єдино прийнятним, це для нас буде таким неофіційним сигналом, що все-таки французам вдалося до чогось домовитися з китайцями.
А також от з'явилась інформація про заява так, президента Зеленського. Він сказав, що цей рік ставить перед відносинами між Україною та НАТО кілька фундаментальних питань. Зокрема, це стосується і саміту у Вашингтоні, і багатьох інших аспектів взаємодії. Тільки з Україною в Альянсі можна розраховувати на справжню безпеку в Європі. Про це він сказав за підсумками наради щодо перспектив на рік у співпраці з НАТО. Пане Олександре, як ви вважаєте, чого можна очікувати від саміту НАТО, на вашу думку?
Як завжди, є три сценарії: ідеальний, позитивний, себто реалістичний і негативний сценарій. В негативному сценарії цей саміт закінчиться абсолютно нічим. Тобто буде якась загальна декларація про те, що Україна має перемогти, що Альянс залишається з нами, але зроблено буде абсолютно нічого. Такий сценарій, на жаль, є можливим і до нього треба готуватися. Реалістичний сценарій, що Україна, в принципі, отримає розширення співпраці з НАТО. Що це може бути? Це може бути включення наших військових до певних е, дорадчих груп або груп стратегування. Це може бути відкриття нових сфер співпраці в плані розвідки, нових сфер технологічної співпраці. Тобто Україна де-факто буде інтегруватися до певних складових Північно-Атлантичного альянсу, ще не будучи членом Північно-Атлантичного альянсу. І також до цього реалістичного сценарію можна включити те, що Франція зараз пропагує, те, що Франція просуває, а саме початок розмов про те, що на території України має бути постійний військовий контингент. Не обов'язково такий, що буде прямо в траншеях з нашими хлопцями стримувати російську навалу, але, скажімо, сапери, або експерти протиповітряної оборони, або експерти зі стратегічної інфраструктури, будь-що завгодно, але ці розмови можуть початися, і це достатньо реалістичний сценарій. І для нас він також є проактивним і позитивним.
Абсолютно ідеалістичний позитивний сценарій – це той, що нам дадуть запрошення. Це не буде членство саме по собі, але це буде запрошення до членства, яке цементує, умовно кажучи, політичний програш Росії і цементує те, що протягом декількох років Україна стане повноцінним членом НАТО. І до цього долучаємо все те, про що ми проговорили в реалістичному сценарії. Тобто інтеграція України до певних форматів співпраці Альянсу і початок розмов про розміщення певного військового гарнізону або частин військового гарнізону на території України.